Хорошо, у мене була жіночка, лікар, яка працювала в стоматології 25 років. І коли вона вже ушла з цього місця роботи, в неї почались симптоми по шлунку. Вона взагалі не страждала, вона не знала, що в неї є якісь аденокарцинома в шлунку. Міняє роботу під час воєнних дій, йдуть симптоми вздуття, там, тяжесть, тянуть начало, тупа біль. Роблять діагностику, знаходять 5-сантиметрову шишку аденокарциноми шлунку. І ми коли знаходимо, поговорили з нею, ми знайшли, вона не могла своє керівництво переварити. Я не розумію своїх керівників, я їх не поняла за 25 років. Але тим часом вона самий старший працівник була в тій компанії, вже каже, всі мінялися, а я працювала. Ну там цікава історія, все в неї хорошо, вона мене почула, не з першого разу почула, але почула, жива, здорова, це десь було в тому році. В тому році. Вона на одну хімію пішла, і я їй розповів, все сказав, вона поняла, їй легше стало, там таке. Пішла на одну хімію і каже, ні, я поняла. Я почула Олександра, ще там якісь висновки зробили, далі, далі, далі. Все. Донька писала, дякувала, все добре.